Олена, скажи, будь ласка, яку посаду в компанії BogushTime ти займаєш?
Виконавча директорка.
А що це таке?
Ой, це коли ти в компанії дивишся за тим, щоб всі цикли рухалися, щоб компанія надавала класний продукт, і його було багато, щоб багато хто про це знав і хотів. І я просто цим всім керую, створюю кінцевий продукт.
А за що ти це любиш, якщо ти це любиш?
Ну, якщо б я це не любила, я б цим не займалася б більше п'ятнадцяти років на хвилинку.
Охо-хо.
Так, скільки, е, за що?
За що?
Я люблю за те, що ми допомагаємо багатьом людям у всьому світі змінювати їх життя.
Як?
От в мене прям, я кажу, в мене мурахи бігуть. Чому? Тому що людина приходить, приходить до нас в одному стані і з певною життєвою ситуацією, а виходить в зовсім іншому стані, коли вона розуміє, що вона керівник свого життя, свого часу життя, в неї є інструменти ефективності, неважливо, це наш планувальник Богушбук, або інструменти штучного інтелекту, або все це поєднано, або просто знання про те, що життя складається з певних частин, і якщо ти це розумієш і знаєш, на що дивитись і чим керувати, то ти дійсно цим керуєш.